Шкарпетки випрані, готовляться до сушки. Тут я ниточку підтягну пізніше. І що хочу сказати, дівчатка, яка гарна ця пряжа. Не перестаю їй <laughs> співати оди й дифирамби. Дивіться, як розпушилася ця Alize Superwash. Звісно, це не, не Artisan. Ця пряжа найкраще розпушується з тих, я маю на увазі, з бюджетних, з турецьких, з тих, що я в'язала. Мені вона краще, ніж Himalaya Comfort Socks. На Кобохо я не в'язала ще. Ну, в принципі, подобається. Подобається і дуже ще. Сушу на отакому блокаторі. І я вирішила спробувати одягнути дві шкарпетки. Ці шкарпетки будуть мені. Хай будуть, буду ходити чи вдома, чи так, мені <laughs> дуже вони сподобалися. М'якесенька, м'якесенька пряжа. Я можу сказати, що від кольору не залежить м'якість. У мене були такі сірі, пудрові я в'язала. І, о, саме Superwash, то ось такий характерний пушок. Ось дивіться, ну, дуже гарно. А м'якесенькі які. Ніжні прала рідким засобом для прання і кондиціонер для білизми. Тут у мене бавовна. Бавовна теж трішки розпушилася, напівбавовна. Пряжа мені сподобалася, оця теж на Кобебі Хошгелден Софт. Хто знайде, можна нею запастися, дівчатка, на, на такий демісезон, якщо, я не знаю, чи не знята вона, ну, була, по крайній, в всякому випадку, на деяких сайтах я її зустрічала. Тут підтягну, як висохнуть ниточки, тут і тут, і будуть гарні шкарпеточки. Зараз я їх відправляю сушитися. Місце для сушки <laughs> шкарпеток. Ну, зараз підтягну, бо трішки сповзли, заблокую і хай сохнуть. Сподобалося мені так, того що вони сповзають. Сповзають і деформуються, як підвішені. Можливо, що це їх тут дві. Вирішила сушити горизонтально отак. Хай буде так на сушки. Ось так. Все. Сохніть пошвидше. Завтра будемо знімати звітне відео з вами. Тут у мене кардиганчик мій сохне, ще з роботи забрала. Пообирати шаварушки. Ось так. На каналі Житейське в'язання з Валентиною, і з вами я, Валентина. Сьогодні у мене відеозвіт про мою участь в С П «Кольоровий рік», місяць лютий, колір лютого, два кольори, мелодія двох сердець, тобто поєднання будь-яких двох кольорів. І я стала підбирати. В мене в планах, я вже говорила, буду я в цьому С П в'язати шкарпетки. І стала я підбирати два кольори. Стала підбирати ось такі синенькі. Хочу сказати, що в мене задумка вже була, бо ну, для кожного українця основними двома кольорами являється жовтий і блакитний. І я вирішила від цього відштовхуватися і працювати в цій кольоровій гамі. І стала підбирати кольори. Думаю, будуть такий блакитний, ось такий, можливо, тут блакитний, можливо, це буде поєднання якихось кольорів, чи відмотуватиму секційну секцію, але сказано було потім, що таке не підійде організаторам і потрібно бути, взяти колір не секційного фарбування, просто, як говорять, чистий такий колір.
І я стала шукати далі. Віднайшла я ось таку Alize Superwash Comfort Socks, такого гарного блакитного кольору. В реалі вона трішки світліша. Колір у мене, кого зацікавить, номер сто Alize Superwash. Ой, Alize Superwash сто написано, а колір чотириста тридцять два. Через камеру погано видно. Отакі характеристики. Ну, всім знайома, ми вже, мабуть, <laughs> всі, звісно, на пам'ять вивчили. Такі є відтінки, як так лягає пряжа у секційному фарбуванні. Це в мене однотон. Я вирішила таку пряжу взяти. Далі у мене стала думка підібрати ж до нього жовтий. Що в мене було з жовтого? Хочу сказати, що я не планую купувати пряжі. Вив'язуватиму ту, що є, ну не вже, можливо, так якось станеться, що вже в мене немає такої пряжі, то моточок замовлю, бо не всі кольори в мене є, які заявлені у цій, в цьому С П, то буду підбирати. І так я кинулася шукати жовтий колір. У мене був жовтий такий Alize Diva Silk Effect, був жовтий такий Етрофіл і був жовтий на Кобебі Hochgelden Soft. І я стала думати, що мені куди пристосувати. Ви любите жовтий колір? Я дуже люблю жовтий колір. Мій жовтий колір самий улюблений. Особливо отакий вибілений жовтий. Між двома цими оттінками такий і такий. Яскраво жовтого, такого теплого я не люблю. Люблю такий, ніби він холодний для мене. І ви знаєте, що люди, які люблять жовтий колір, активні, позитивні, вони підприємливі і діяльні. Це справжні авантюристи, які готові йти на ризик, впевнені в своїх силах і вміють ігнорувати проблеми і неудачі. Невдачі. То, <laughs> ви знаєте, дійсно так, це, мабуть, про мене. Мій самий улюблений колір – це жовтий. Жовтий колір у людей е, асоціюється з сонцем, теплом, е, світлом. Жовтий е, пробуджує колір в людях позитивний настрій. Ну, одночасно з тим він сприяє легковажному відношенню <laughs> до дійсності, як то кажуть. Ну, в мене є таке, я стараюся любу невдачу якось ем, що ж, дойти до неї з другого боку, як то кажуть, з кінця проблеми, і тоді аналізую, що б могло б статися, якби так, а не так, і вже від того складаю, розкладаю все по полочках, по поличках і нівелюю оцю проблему.
Жовтий колір теплих відтінків подобається веселим, активних, злегка е, легковажним людям. Ну, можливо, я трішки легковажна. <laughs> Можливо, легковажність моя стосується того покупки пряжі. Ну, зараз я борюся над собою, я розумію, що скільки пряжі мені не потрібно, її не зв'язати за все життя, що мені лишилося. Як не банально це не звучить, вже і зір не той, не та й швидкість, і наскільки воно вийде, чи я його буду в'язати, чи ні, а залежні мені як такі не потрібні, донька не в'яже, не знаю, можливо, внучку навчу. Ось такі, дівчатка, справи. Жовтий колір в психології означає щастя й оптимізм. Цей відтінок великої енергії, ентузіазму, надії, веселощів. Ось такий, такі асоціації з жовтим кольором. Трішки розказала, не буду займати багато часу і будемо далі просуватися. І так, це не підходить, бо тут в складі є віскоза. п'ятдесят поліамід, віскоза ангора. І воно буде дуже розтягуватися. Ця пряжа в мене вже відійшла на задній план. Ця пряжа була в мене занадто тоненькою, в дві нитки я не хотіла її в'язати. Alize Diva Silk Effect. Дуже гарна пряжа, мені подобається. Зараз приходить весна, літо, то з такої пряжі речі на демісезон обов'язково повинні бути в гардеробі. Закупіться і зв'яжіть собі таку якусь річ. Вона буде легенька, прохолодна, хоча в складі тут в неї, що тут в неї? Мікрофібра, але має бути. Так, і я залишила свій, е, свій вибір, закінчила ось такою пряжею. У мене всього моточок, я брала спробувати, брала рожевий такий кольору фуксії і такий жовтенький по моточку десь на сайті. Мабуть, вона знята з виробництва, не буду стверджувати, але на багатьох сайтах її немає. Ну, це інформація на, на літо минулого року, коли я шукала, хотіла дозамовити ще його на джемпер. В сто грамах двісті тридцять метрів, шістдесят відсотків бамбук, сорок відсотків поліамід. Теж, хто хоче річ на міжсезон, на демісезонний светрик, гарна палітра кольорів, пряжа дуже м'якенька, не чуть тут у складі, знаєте, як мерс... бавовну, тут не чуть, вона йде м'якенька, ніжна, гладенька, об'ємненька така ниточка.
В роботі лягає гарно, мені вона дуже-дуже сподобалася. Враховуйте те, що в складі шістдесят відсотків бамбуку, то ця пряжа обов'язково буде тягнутись. Так що, хто буде брати, в'язати з неї якісь речі, то <laughs> я, наприклад, коли ажурний візерунок в'язала, то я брала на рапорт менше в'язала, бо знаючи, що ажур тягнеться і пряжа, в складі якої є бамбук, теж витягується. І так, вибрала я два відтінки, відтінок двісті п'ятнадцять, може кого цікавить. Два відтінки. Спиці в мене були в роботі ChiaoGoo Lace, номер два двадцять п'ять на тросику вісімдесят сантиметрів. Я в'язала по одній спиці, в'язала свої шкарпетки. І так, ось нарешті ми дійшли до моїх шкарпеток. Що в мене вийшло? Вийшли ось такі звичайні класичні шкарпетки. Я люблю звичайну п'ятку, мені подобається, мені вона сама зручніша, якось на, на мій смак, скажімо так, на мої вподобання. Зв'язала звичайні такі шкарпетки лицевою гладдю, резиночка один на один, мікс тут пряж, я вже вам сказала, яких. Ось така у мене була резиночка. І далі все звичайна класична шкарпетка бабусиним п'яткою. Ось такий у мене стандартний, банальний, як то кажуть, виріб, але я дуже люблю простоту, люблю в'язати прості речі, без заморочок. Мені вони дають задоволення, люблю я прості в'язати речі, не задумуючись, релаксуючи, відпочиваючи під час виконання такої роботи. В'язала без поспіху, на релаксі, як зв'язала, так і зв'язала по часу. Ну, взагалі-то за місяць, скажімо, я встигла. Почала я пізненько їх, але встигла. Чому я, чим я задоволена, що в мене вийшла ось така річ. Ще одні мої шкарпетки готові в цій, в цьому С П. Кольоровий рік, за місяць лютий, мелодія двох сердець. На цьому буду закінчувати своє відео. Розказала і показала вам, що в мене вийшло в цій номінації. Кого зацікавило, переходьте, під відео буде посилання на організатора і на учасників цього С П. Проходьте, дивіться, коментуйте, а я буду на цьому прощатися. Вже відомий в нас новий колір місяця березня. Це буде зелений, якось так все вдало, по весняному. То будемо в'язати зелені речі, а в мене будуть шкарпетки. Буду я банально і наперед розповім, що в мене будуть зелені шкарпетки. Все, дівчатка, на цьому я закінчую своє відео. Всім дякую за увагу, за коментар, за перегляд, за вподобайку. Все, до побачення. З вами була Валентина і канал Житейське в'язання з Валентиною. Миру нам та перемоги! З весною вас, дівчатка, бо сьогодні перше березня. Весни вам в душі, в серці і на подвір'ї. Все, до побачення!